Вітаю вас на каналі Все своїми руками. Сьогодні у нас булочки наче пух. Для цього нам знадобиться борошно дев'ятсот грамів, сто п'ятдесят грамів цукру, чотириста п'ятдесят мілілітрів молока, сто двадцять грамів вершкового масла, три яйця, тридцять грамів пресованих дріжджів, пів чайної ложки солі та ванілін. Починаю я змішувати, е, інгредієнти. Спочатку до молока додаю дріжджі, трошки їх розтираю, цукор, перемішую ретельно, так, щоб вже дріжджі розпустилися. Молоко кімнатної температури приблизно тридцять п'ять-тридцять шість градусів. Воно не гаряче і не холодне, це головне. Вбиваю три яйця, перемішую, не збиваю, просто отак от ложечкою перемішую. Додаю сіль, додаю ванілін. Все ще раз ретельно перемішаю, в борошні роблю луночку і в луночку виливаю тісто. Можна скористатися тістомісом, але на цей раз, е, я не стала його доставати і вирішила замісити тісто руками. Е, секрет в тому, що більше я муки взагалі не додаю. Тобто в мене борошно стільки, скільки я зазначила в рецепті, дев'ятсот грам і все. Е, на підсипку і таке інше борошно я прибираю і не використовую. Перемішую. Е, тісто в мене повинно с-, е, соєдинитися все, поєднатися. Після, після цього я руками допоможу йому, бо ложкою вже важко перемішувати. Коли тісто почне збиратися в такий комочок, воно, воно дуже липке, прилипає до рук, але, ну, це так повинно бути. Секрет, е, саме цього, цих булочок, цього тіста в тому, що вершкове масло я залишаю на кінець, воно в мене, о, ну, таке м'яке вже, я його ще трошки розтопила, бачите? Воно в мене не зовсім, ну, не зовсім таке розтоплено, але, ну, дуже-дуже м'яке. Виливаю, додаю до тіста і починаю таким чином руками вмішувати вершкове масло в тісто. Тісто почне в мене розповзатися, але треба продовжувати мішати, і воно почне становитися податливе, таке еластичне. Дуже-дуже приємно з ним працювати. Головне, що булочки получаються дуже пишні, м'якенькі, не забиті мукою. Взагалі все так, як потрібно.
Спочатку я вмішую вершкове масло в мисці тісто, а потім мені зручніше буде на столі це робити. Зараз все побачите. Викладаю. Я одягла перчатки. В перчатках зручніше, воно не так пристає до рук. Я його так, бачите, прямо ну, гарно-гарно перемішую. Це не так легко, скажімо, вмішати масло вже в готове тісто, але трошки довше, ніж звичайно, треба попрацювати. Все, бачите, вже в мене до перчаток воно особо не прилипає. Зараз я його зберу зі столу. Тобто ви, коли будете робити, не пугайтеся того, що тісто липке прилипає. Це так повинно бути. Зараз ми його залишимо на шістдесят-дев'яносто хвилин, в залежності в кого які дріжджі підходите. У мене дріжджі вони швидкої дії, і мені знадобилася година для того, щоб тісто гарнесенько підійшло. Я його зараз зберу залишки зі столу і під плівку залишу, щоб воно в мене відпочивало і підходило. Я знімаю перчатку, зараз вам показую, що тісто, воно дійсно воно не липне до руки, але воно дуже-дуже таке м'яке. Закриваю плівку, щоб воно не обвітрювалось, щоб не було плівки зверху на тісті, і залишаю. Тим часом булочки мої будуть з яблучною, яблучною начинкою. Для цього я очищую яблука і буду їх готувати на пательні <clears throat> з вершковим маслом. Це дуже-дуже така смачна начинка, ще моя бабуся так любила, і ми так любили, їли ще, будучи маленькими. А зараз вже я готую для своєї родини. Залишки очисток з яблук я не викидаю. Дуже виходить смачний компот. І моя родина дуже таке любить.
Яблучко зараз я наріжу, а в кастрюльку я помістила всі очистки з яблук і вже ставлю варити компот. Нарізаю таким кубиком і починаю обжарювати. Перед цим я розтопила на пательні десь грамів тридцять-сорок вершкового масла, пересипала яблучко, засипаю цукром, починаю перемішувати. Яблучко зараз в мене почне пускати сік, вся лишня влага почне виходити. Основна моя задача випарити, тобто я не піджарюю, скажімо, яблука положила на пательню не для того, щоб їх зажарити, а для того, щоб позбутися лишньої вологи. Бачите, скільки сіку виходить з яблучка, мені треба його випарити. Це я так перевіряю. Коли я побачу, що вже яблуко сухеньке, ще підсиплю трошки цукру за смаком. Бачите, пательня вже наче суха. Це говорить про те, що яблучко вже практично готове. Ще пару хвилин вже буду знімати з вогню. Ще трішечки. Все, моє яблучко вже повністю готове. Я його розкладаю на таку велику тарілку, щоб воно швидше остило, стало прохолодним і можна було його використовувати в начинку. Тісто тим часом підійшло, майже в три рази воно піднялося. Я використовую такий силіконовий коврик, змащую його маслом і починаю порційно відривати кусочки такі тіста, скручувати шарики. Це я вже готую порції для майбутніх булочок. Коли тісто починає трошечки прилипати до рук, я руки змощую в растительному маслі, в соняшниковому маслі. І олійки я не використовую багато, ну, буквально трошки-трошки, так, щоб руки були змощені. Як я вам і казала, що борошно я більше не додаю зовсім. Борошно рівно стільки, скільки я вам зазначила в рецепті, і більше ні грама його тут немає.
Цієї порції вистачає на два, на два противня в духовці. То якщо вам буде трошки потрібно менше, просто поділіть всі інгредієнти навпіл, і у вас буде половина порції, вийде тільки один противень. Накриваю я плівкою для того, щоб тісто в мене не покрилося корочкою. Почекаю трошки, воно починає підходити, і кручу булочки. Я беру кружечок, спочатку наче так носик видовжую, а потім скалкою капельку роблю таку, розкладаю, закриваю наче пиріжечок і закручую таким чином, як круасанчики. Це на як хто кожен хоче. Якщо ви любите просто форму пиріжка, будь ласочка, мені захотілося сьогодні зробити похожих на круасан. І от таку капельку роблю з тіста, викладаю начинку, защіпляю, не виходить начинка наружу, воно не розкривається, тісто дуже гарно роз'єднується, воно липке. Змощую просто молочком тепленьким і буду ставити в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів, десь приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це вони вже стоять в духовці, починають рум'янитись. Достаю свої булочки, вони дуже-дуже м'якенькі, швидко відбудовую свою форму, пористі. Це найулюбленіші булочці в нашій родині. Дуже смачні. Я вам раджу скористатися цим рецептом, приготувати. Зараз я розріжу, ви побачите, як всередині тісто виглядає разом з начинкою. Дивіться, ну, це ж просто магія. Бачите? Дуже-дуже м'яке. Відбудовує свою форму, не втрачає. Дякую вам за перегляд, смачного, підписуйтесь на канал.